Всім привіт! З вами знову я, Скорпіон і Драго. І сьогодні ми будемо знімати відео, як построїти шалаш в Копатель онлайн.
Ми починаємо. Дивіться, строїмо ми його з листя. Бачите, беремо таке листя. І строїмо ми 2, 4, 5. Скорпіон, не мішай. 5, 6, 7, 8. Ну, ще один блок треба. 9. Зараз ми достроїмо. Тут 9. 9, бачите, ми поставили 9. Так, дивіться, тепер відступайте, щоб було 4 всередині. 2, 3, 4. На п'ятому блоку строїти. Знов 9 теж.
Я тут часом зб'ю.
Так,
Тут ширина, як ви бачите, 4 блока.
Тепер дивіться, строїмо отако. На одній стороні перше строїмо. Строїмо так. І так. Так, строїмо, бачимо, строїмо. Так, і тепер дивіться, ставимо тут два блока. Ой, ну цей збив. Так. Так, а зараз
Так, я збив.
Так, ми тут чуть кутики попідводимо.
Я поки поставлю підлогу.
Чекай, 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 ще не став, ще не став.
Що це? Тут три блока треба поставити.
Чекай, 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 ще. Так, типа ступеньки. Ти не таким поставив, кажу.
Що це?
Так, чекай. Так. Дивіться, берете отакий блок дерев'яний, ставите отако ним.
А, точно, спочатку дерев'яний треба поставити, а потім вже.
Так ми робимо з двох сторін. Так, ось так. Ні-ні-ні, не став, Скорпіон, ще цей блок. Так, ми ставимо, бачите. Так, ми поставили. І останні мають бути отакі блоки. Так, і тут, а це ми тут взагалі повністю заставляємо.
Напиши йому, типа, тому Толі, типа, пізніше. Позже.
Бачите, якийсь хоче з нами теж зніматися відео.
Якийсь Толя.
Так, дивіться, ми беремо такий. Так, один лишайте, заклади тут листям. Отут перший блок. Все. Так, дивіться. Ні, тут же не треба листя. Так. І строїте отаким дерев'яним. Строїте сюди ж. І оце я.
Я вам краще покажу ракурс, щоб ви краще бачили.
Так, бачите, і це я теж закладаю. Отаким знизу, але тут на один блок пробити. Так, і дивіться, і це треба поставити теж отаким листям. Тепер дивіться, ще не вбиваємо. Ми зараз, так, це у нас самий каркас построєний. Зараз ми занесемо вещи. Треба нам тако одну кровать. Одну кровать. Ставимо на одну кровать.
Можна дві, якщо ви захочете.
Але я би дві би не радив ставити, бо то трошки погано вийде. Так, дивіться, такий столик. Так, дивіться, тепер нам треба, так, треба один дерев'яний стульчик. Принеси за ким тарілку. Так, тарілку таке принеси. Я возьму піцу.
Добре, а я візьму.
Принеси стакан.
Я ложку візьму.
Добре. Я зараз принесу
Міша, переодінься.
стаканчик.
Саме так, Драго. Так, і може взяти хліб?
Ні, хліб не треба. Візьми вилку, якщо є.
Ні, вилки тут нема. Вилки нема.
Ну ладно, буде ще одна ложка.
Можна курку взяти.
Так, бачите, там ми зробили. Тако. І тепер ще можна, що ти ще приніс? Покажи.
Нічого.
А, то добре, більше не треба нічого. Так, дивіться, тепер візьми листя
Взяв.
і заклади ним оцю штуку, отако, отут от.
Листям.
Угу. Зайди тепер сюди і закрий. Зайди сюди і закрий. Так, бачите, це ми зробили так всередині. Тепер дивіться, вибили тут два блока, поставили зелений. І тепер дивіться, ви можете тут тако лежати, дивитися в вікно, а можете сісти.
Можете собі сидіти, їсти і дивитися в вікно.
Так, а можете лежати. Бачите, і тепер ми вам покажемо його з надвору. Так, дивіться, бачите, який він. Можете закривати вхід, а можете ні. Бачите?
Можете собі двері поставити.
Так, можете двері, але ми двері не ставимо, бо вийде домик.
Так я вам покажу. Так я вам покажу повний ракурс.
То краще листям закривати. Так, бачите?
Вот так.
Отак. І на цьому ми будемо закінчувати.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Всім пока!